На реабілітацію запросили поранених на Майдані в Карпати. Фахівці медичного центру «Буковель» хоч і вперше зустрілися з потерпілими від куль та кийків, але раду дають усім. Майданівці запевняють, ефект відчувають вже за кілька днів лікування. Одночасно з ними курорт відчинив свої двері і перед сім'ями кримських військових, які не зрадили батьківщину. Як відпочивають в Карпатах, дізнавалася Алла Пас.
Ці шрами від снайперської кулі. У Юрія вона влучила, коли він на Майдані намагався допомогти пораненому товаришу.
І коли щит пробило, можливо, куля вже почала обертатися і почала рвати руку. Або, можливо, такий варіант, що мене били ззаді, і просто куля вже на, ви, на, на вилоті. Ну, коли вона виходить, вона починає рвати.
Розтрощене плече майданівець лікував у Києві та Німеччині. Але рука, скаржиться, уже не гнеться, як колись. Таких, як Юрій, у першому заїзді десятеро. Усі з травмами різної тяжкості.
Ми пропонуємо їм ванни з різними добавками. Це дає покращення кровообігу по всіх тих тканинах, які були травмовані. Масажі різні. Є ще у нас соляна кімната, де поєднана морська сіль з чистим карпатським повітрям дуже благотворно впливає на заспокоєння нервової системи.
Майданівці приїхали для оздоровлення рівно на стільки днів, щоб дійсно оздоровитися. Можливо, комусь тиждень достатньо буде, можливо, комусь два тижні, можливо, комусь місяць потрібно буде.
Разом із майданівцями сюди на відпочинок запросили півсотні дружин і дітей військових Криму.
Мой муж служил там же, в Новофедоровке, В Ч одиннадцать два ноль. Он командир вертолета, и он один из первых, который, как это у нас говорят, угнал технику из Новофедоровки. Один первый взлетел и увел свой вертолет на территорию Украины.
З окупованого Криму їх передислокували до Миколаєва. Жінки скаржаться, умов для сімейного життя на новому місці їм не створили. На півострові військові залишили не тільки майно, а й рідних, відмовилися від спокусливих перспектив, які окупанти пообіцяли зрадникам.
Ну, у нас практично там нічого нема, тимчасово дали казарму. А так ми повинні винаймати квартиру, житло. За, за зарплату. Як зі слів мого чоловіка, він сказав, я присягу дав українському народу і буду вірний йому до кінця.
Безкоштовний відпочинок родин військових на Буковелі триватиме півтора тижня. Потім приїдуть інші сім'ї. І так, обіцяють на курорті, триватиме ціле літо.
І ми будемо допомагати, чим можемо.
Алла Пас, Роман Дудчик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.